Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Олександр Брячка. Ваш коментар по грі.
То важко коментувати. Хочеться вибачитись перед нашими вболівальниками, перед керівництвом, звичайно. Чесно кажучи, вже набридло вибачатись. Хотілося б привітати, але, на жаль. По грі, що можна сказати, спочатку не вдавалося нащупати свою гру. І десь ближче до третьої четверті це не вдавалось. Запоріжжя було попереду, і ми намагались наздогнати. В третій чверті все ж таки нібито повернулись в гру, навіть вийшли вперед і грали, розмовляли, там захист. Але в кінці декілька помилок у захисті, знову ж таки, десь не вистачило комунікації, і ось такий результат, на жаль. Ну і, звісно ж, дуже, дуже багато помилок там в нападі, в організації гри, втрати, ось тому і такий результат. Не знаю, що ще можна коментувати.
Особисто все добре, я так розумію, після того епізоду, якщо було багато хвилин, більш-менш плані самопочуття, принаймні, я маю на увазі.
Це моє особисте?
Так, бо нашкулювання і так далі, якось так виглядало все.
Так, все нібито добре, дякую. Все, хотів би подякувати Збройним силам України. Дякую за можливість грати. Все.
Будь ласка, тренер, ваш коментар.
<clears throat> Вітаю Запоріжжя з перемогою. Дуже погана перша половина. Скільки? 19 очок за половину, дуже мало. І 53 очка за гру. Непогано грали в захисті, да, но в нападі я не можу коментувати. Дуже погано програли підбір. 17 помилок. Слава ЗСУ!
Гравець БК Запоріжжя Владислав Ніколайчук. Спершу поділіться, будь ласка, вашими враженнями.
Враження від гри приємне. Перемога – це є перемога, яка б вона не була. Так, в першій половині ми програли дуже багато підбирань.
Але знайшли в собі сили, стали командою в потрібний момент, цей переломний момент не програли і виконали установки тренера. Що ще хотів сказати? Дякую бійцям ЗСУ за те, що підтримують і захищають нас в цей важкий час. Дякую. У мене все.
Своєю власною грою задоволений, зробив дабл-дабл.
Ні, я не задоволений. Можу краще. Дякую.
Головний тренер БК Запоріжжя Валерій Проханов і ваше враження від
Ну, мене не сподобалось. 22 підбори на нашому щиті – це жах. Багато відео, багато ретельної підготовки, але маємо те, що маємо. Не дуже впорались з пресингом. Було декілька помилок і легких очок у нашому кошику. І задоволений тільки характером хлопців, які у потрібний час згуртувалися і дали результат. Дуже поганий процент, дуже невдало зіграв наш американський легіонер сьогодні. Я вважаю, що це та фізична нагрузка, навантаження, яке було останній тиждень. Ну, дуже розраховано те, що завтра буде краще і в процент, відсотки, і в бажанні, і в рівні нашому. Сьогодні був дуже низький рівень, на мою думку. Тому завтра буде краще.
Дякую з перемогою.
Дякую.